Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні підсумки президентських виборів ми аналізуємо разом із народним депутатом України, позафракційним Володимиром Мельниченком. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю сто дев'яносто третій виборчий округ, вітаю всіх наших глядачів.
Пане Володимире, вже багато було сказано про перемогу Петра Порошенка, про загальну а, картину, як голосувала Україна. От на прикладі вашої рідної Хмельниччини, а, які там електоральні вподобання, за кого голосували а, мешканці області?
Я дуже багато разів приймав участь сам у виборах і дивився вибори, і голосував на виборах, але перший раз е, я е, сидів біля телевізора, і, і коли канал «Інтер» відраховував тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, я з таким, е, з такою тривогою і нетерпінням ждав е, екзитполів, і коли екзитполи дали в першому турі перемогу Петру Олексійовичу, в мене, в мене на, на очі вийшли сльози. Це в мене таке було перший раз. Тому що я розумів, чудово розумів, що в нас немає часу, у нас немає, ми не можемо собі дозволити знов другий тур і чекати до п'ятнадцятого червня. Як голосувала наша Хмельниччина, явка у нас була надзвичайно висока. Люди, люди розуміли, ну, в нас традиційно Хмельниччина це є серцем партії «Батьківщина». Але цей раз вийшло так, і Кам'янець-Подільський, і Хмельницький, це були, скажімо, в Юлі, в Юлії Тимошенко, це, це було і, і в її політичні сили, це було більше, близько вісімдесят відсотків за неї голосували. В цей, на цих виборах моє рідне місто, мій округ, мій район, Кам'янець-Подільський проголосував шістдесят один і п'ять відсотка за Петра Олексійовича. Перед цим він приїжджав в місто, місто його тепло зустріло, і всі люди розуміли. Ви знаєте, що сьогодні люди стали розбиратися вже багато в чому. І всі, всі, всі розуміли, не, не голосував Кам'янець-Подільський район, сто дев'яносто третій виборчий округ, Хмельниччина проти Юлії Тимошенко за, за Петра Порошенка. Всі голосували, всі ті, хто віддав свій голос за Петра Порошенка, це був осознаний вибір.
Угу.
І люди, і люди чітко розуміли, люди чітко розуміли, що е, ми повинні виграти вибори, ну, повинен стати президентом. Зрозуміло, що Петро Олексійович був би президентом і в другому турі, це було зрозуміло, але стояло завдання виграти в першому турі, тому що ситуація не терпить.
А, до речі, да, про те, що ви сказали, що багато експертів сьогодні кажуть, що це було протестне голосування і голосування за вибір президента в один тур. Протестне голосування ви спростовуєте, а в один тур, ви, по суті, підтверджуєте.
Ну, я підтверджую, що це був осознаний вибір, скажімо, громадян. Вони, вони чітко розуміли, що Петро Олексійович буде президентом, що неможливо такий розрив, щоб, скажімо, що, що Тимошенко не, не зможе на, на, наздогнати Петра Порошенка. І другий тур це, ну, це, скажімо, Ще ждати три, три тижні до другого туру. І тому люди чітко розуміли, і люди пішли на, на вибори, була висока явка, і люди в першому турі віддали свої голоса. Більше п'ятдесяти відсотків сьогодні показує Ц В К, це десь приблизно п'ятдесят п'ять відсотків за Петра Олексійовича Порошенка.
Пане Володимире, от е, сьогодні багато, знову ж таки, аналітиків кажуть, що три першочергові кроки має зробити новообраний президент України. Е, поки що він е, юридичного статусу не набув, але де-факто це вже президент України. Перший крок – це ситуація на Сході, стабілізація ситуації, продовження чи завершення антитерористичної операції. Другий крок – це стабілізація ситуації в парламенті, тому що в парламенті є більшість, але ми бачимо, що ця більшість хитка і іноді не здатні народні депутати приймати рішення. І третя позиція – це питання конституційного процесу, завершення цього процесу. Коли це, власне, можна зробити, на вашу думку?
Ну, перше питання ви сказали про, про наведення ладу в Луганській і, і в Донецьких е, областях, і не тільки в них. Я би сказав, що це питання не терпить. Це питання не терпить. Сьогодні йде не АТО, сьогодні йде реально йде війна з терористами. Ми бачимо сьогодні і чеченці, і русські, і русські спецназівці. І ви знаєте, що АТО назвати це, і, і я би сказав, що дуже багато в новообраного президента, мабуть, виникне питань і в, і в українців до тих, хто керував державою в цей час. Ви знаєте, що в мене є хлопець з міста Кам'янця-Подільського, він сам міліціонер, який більше місяця був в Луганській і Донецькій області. І, і коли я його набрав і спитав, як ми бачимо по телевізору, що бойовики грузяться в КАМАЗи в Слов'янську, їдуть в Донецьк, грузяться в Донецьку, їдуть в Слов'янськ, з Донецька їдуть на Харків. І ми бачимо, нам пишуть кругом, що у нас стоять блокпости, Нацгвардії, міліція, війська. І я задав питання, як ці, як ці КАМАЗи проїжджають, їздять через ці блокпости. Знаєте, що він сказав? Він сказав: Володимирович, вони проїжджають, ми стоїмо. Ми, ми, ми стоїмо з, з зброєю, все, а команди стріляти або щось робити в нас немає. І то, то е, виникає питання, хто, хто за цим стоїть? Чому бойовики їздять через наші блокпости? Чому е, в армії немає бронежилетів? Чому в армії немає... Ви знаєте, я б скажу більше. Дзвонить хлопець теж, він, він сам, сам, сам військовий, і його питає мій друг, а, а, а що ти робиш? А, а він каже, ловлю рибу. А він каже, що типу, так, типу, віддихає? Він каже, ні, каже, їсти нема що. Ти каже, три дня тому назад машина поїхала за продуктами і, і каже, пропала. І виникає дуже і дуже багато питань. І тому сьогодні стоїть для президента перше питання провести АТО, настояще АТО. Це перше, це, це знарядити нашу армію бронежилетами, знарядити нашу армію зброю, тепловізорами, приборами ночного бачення і багато, багато чого іншим. Сьогодні я читав виступ Петра Олексійовича, він сказав, що, що він розраховує на підтримку Сполучених Штатів Америки, що, що це як ленд-ліз під час Великої Вітчизняної війни.
Угу.
Будемо просити, щоб нам дали, нам дали високоточну, скажімо, зброю, щоб нам дали обмундирування, щоб нам дали продукти, щоб нам дали тепловізори і багато-багато чого іншого. І е, перше, це, це е, спорядити армію як, як потрібно, друге, провести АТО. У нас немає часу. АТО – це дві-три неділі максимум, а не місяць, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Вже йде, вже йде настояща війна. І яка сьогодні є інформація, що бойовики вже потихеньку перебираються на Харківську область.
Угу. Тепер відносно другої позиції, відносно більшості у парламенті. Ті люди, які входять до цієї більшості, чи здатні вони приймати рішення і підтримувати президента? Звичайно, що у них є бажання, але чи задовольняє ця робота суспільство на сьогодні?
На сьогоднішній день є вимога суспільства, і це всі розуміють політики, хоча, як я вже говорив, що багато говорять про перевибори, але в душі ніхто ні на які перевибори йти не хоче. Але йти прийдеться. І сьогоднішній парламент, він вже не відзеркалює ті, ті, скажімо, сподівання суспільства. І, але сьогодні говорити про перевибори парламента сьогодні я би, я би не став. Чому? Тому що треба, ви, ви правильно сказали, що щоб заробив уряд, щоб, робив, щоб, щоб міг працювати президент, повинна бути більшість в парламенті. Про вибори нам потрібні. Я, я рахую, що ці вибори повинні пройти не в, не в вересні місяці, це десь грудень місяць. До цього часу президент повинен стабілізувати ситуацію в державі. Без діючого парламенту це зробити буде неможливо. Це раз. Два. Президент повинен відстроїти президентську вертикаль влади. Це теж зараз потрібно до наведення ладу в державі.
Угу. В тому числі кадрові питання.
Під цей час, під цей кадр, я говорю, я, я ж я сказав, що, що вертикаль президентську це, це міністри, це губернатори. Сьогодні е, стоїть питання про децентралізацію влади, вона потрібна. За цей час, поки буде наведений лад, я думаю, це, ну, це десь приблизно п'ять-шість місяців, три, чотири, п'ять, шість місяців. Треба писати або нову, нову конституцію, або приймати закони до, нові, нові закони, і тоді вже йти на перевибори парламента, щоб, щоб парламент вже знав, з якими він, він буде повноваженнями, іти, можливо, разом з перевиборами парламента йти на перевибори місцевих, місцевої влади. І два. І, і, і тоді, і тоді, скажімо, можливо, вже коли цей, ці процеси всі пройде перезавантаження влади, і тоді суспільство буде, буде парламент, місцеві органи влади будуть, скажімо, від, відображати запроси нашого суспільства, і тоді держава зможе запрацювати повноцінно. Але до цього парламент повинен працювати, вертикаль повинна працювати, тому що в нас дуже-дуже багато питань, президента дуже і дуже багато роботи, і треба наводити в країні лад, треба відстраювати відношення з і Сполученими Штатами. І як він сьогодні заявив, йому задали питання, чи бачите ви Україну в НАТО, він сказав, що сьогодні в нас, ну, скажімо, що в нас нема більшості в державі думки, що нам треба бути в НАТО. І якщо чесно, то НАТО на сьогоднішній день показало в Європі і в відношеннях, як от в цій ситуації з, скажімо, з, саме з Росією, він сказав, що треба відстраювати нові відношення з Сполученими Штатами Америки, треба відстраювати нові відношення з Євросоюзом, вступати в Євросоюз і на цій платформі, на цій базі далі рухатися вперед.
Перевибори, юридичний аспект перевиборів. Всі кажуть, і юристи, що немає підстав. Тобто вони можуть з'явитися, але мало ймовірно, що в парламенті, парламент протягом тридцяти днів не зможе працювати, не буде коаліції в Верховній Раді України. Тобто треба приймати політичне рішення, яким воно може бути.
Дивіться, ми сьогодні не можемо дозволити собі, щоб парламент не, не працював тридцять днів. Це буде, це буде злочин. Це раз. Друге, є рішення Конституційного суду, де вказано, що якщо парламент йде на дострокові вибори, то строкові вибори знов в сімнадцятому році. Так же само, що і місцевої влади.
Угу.
Якщо ми йдемо сьогодні на перевибори парламента, якщо ми сьогодні йдемо на перевибори місцевої влади, то для місцевих рад це знов в п'ятнадцятому році вибори, для, для Верховної Ради це в сімнадцятому році. Але ми можемо прийняти зміни до закону і піти на вибори по новому закону. Як я говорив, ми повинні працювати. І я думаю, що в парламенті сидять, є багато патріотів, які, які розуміють, що треба буде створити, хай це буде ситуативна більшість, ситуативна коаліція. До, до того часу, поки буде наведений лад, поки будуть прийняті закони, можливо, і Конституція цим парламентом. І тоді партія «Удар» може вийти з коаліції, і якраз це буде те, що це буде, скажімо, приводом для, для того, що, що коаліції немає, і президента буде законний, законна підстава для розпуску парламенту.
Угу. От ви озвучили дві тези, про які сказав Петро Порошенко, це налагодження співпраці із Сполученими Штатами Америки і налагодження співпраці з Євросоюзом, точніше поглиблення співпраці. А про Росію, до речі, вже сказав прем'єр-міністр України напередодні. Він сказав, що за стіл перемовин тільки за наявності посередників треба сідати. Тобто, яким чином сьогодні домовлятися з Російською Федерацією?
Ви знаєте, що нікуди ми від, скажімо, діалогу з Росією нікуди ми не дінемось. Нам прийдеться новому президенту. Сьогодні вже Лукашенко привітав президента з обранням. Сьогодні вже я прочитав, що Володимир Путін теж збирається привітати і визнає вибори в Україні, і збирається привітати Петра Порошенка з обранням на цю посаду. Діалог з Росією у нас буде, скажімо, по-любому, ми, ми від цього нікуди не, не дінемося. Хоча в тому вигляді, в якому є сьогодні, сьогодні Росія, треба, треба признати, що, ну, ви знаєте, що наскільки гидко дивитися, як, як президент Росії, як Лавров нам розказують, що, що в нас нема ніяких, нема ніяких бойовиків, призивають нас призупинити контртерористичну операцію в Луганській, в Донецькій області. Ми бачимо по телевізору, бачимо чеченців, бачимо, бачимо озброєних російських вояків з російськими флагами на, на лацканах, які озброєні до зубів російською зброєю. І ви знаєте, наскільки неприємно на це все дивитися, що складається враження, що, що керівництво Росії або воно зійшло саме з ума, або, або воно вважає, що, що з ума зійшли ми і весь світ. Але сідати за стіл переговорів прийдеться. Але я би сказав, що я Яценюк сказав правильно, що за стіл з, з Росією сідати один на один – це дармова справа, тому що будуть прийняті рішення, завтра вони скажуть, що, що це все не так, тому треба сідати за стіл з представниками Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки, президента новообраної України і президента Російської Федерації.
Сьогодні від Центральної виборчої комісії, до речі, чуємо повідомлення, що е, дуже швидко будуть е, підраховані бюлетені, мається на увазі е, ті протоколи із мокрими печатками. Е, коли може відбутися інавгурація, як ви думаєте? Тому що чекати немає. Ну, тобто сьогодні є дуже багато викликів, що треба їх вирішувати якнайшвидше.
Сьогодні перший раз ми провели вибори, схожі до європейських виборів. Ми сьогодні їхали з моїм колегою-депутатом, і коли постали питання про перевибори до Верховної Ради, знову постали інші питання. І я говорю, ну це ж витримати неможливо, не, не морально, не, не фізично, раз в рік або раз в два роки йти на вибори. Але якщо подивитися на, на Євросоюз, там вибори проходять саме доволі часто, і ці вибори сьогодні ми, ми провели на європейському рівні. Не було тих, як я, як я скажімо, споминаю ці виборчі кампанії за, за півроку президентські, які накручувались настільки, вкидувалося стільки коштів, такий адмінресурс і, і багато, і багато, скажімо, багато чого іншого, то, то сьогодні ми провели для України ідеальні, ідеальні вибори. І е, рахуємо теж швидко. Швидко, у нас сьогодні не так багато бюлетнів, у нас сьогодні хоча б були проведені і місцеві вибори, але в основному це один бюлетень. Сьогодні всі члени комісії, знаєте, завжди було так, там «Батьківщина», там на містах «Свобода», то, там різні, різні були противостояння. Сьогодні, слава Богу, на місцях цього протистояння нема. Всі, всі розуміють, що у нас часу немає, рахують швидко, швидко, чесно. І я думаю, що, на мою думку, інаугурацію треба проводити вівторок. Вівторок в нас для, для цього до цього часу сьогодні вже майже закінчують поступати протоколи окружних комісій з мокрими печатками. Я думаю, що Ц В К порахує швидко і, і, на мою думку, тягнути у нас нема куди. Вівторок треба проводити інаугурацію, проводити до присяги нового президента, і щоб президент на- е, почав видавати укази і приймати рішення, а роботи в нього дуже і дуже багато.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую глядачам, що сьогодні разом з нами був народний депутат України, позафракційний народний депутат Володимир Мельниченко. Залишайтеся з нами. До побачення.